Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І в цьому коротенькому відео я хочу вам подякувати. Ми з вами добили дві тисячі підписчиків на моєму каналі. Пройшло з моменту створення каналу і того, як я почав знімати, три з гаком років. Це капець. Це капець. Не можу сказати, що це було легко чи важко. Я дякую кожному з вас, оскільки без вас цього би не було. І мені дуже приємно, що ви зі мною. Мені приємно, що в мене є така аудиторія, мені приємно за такий хороший актив. Ось. Особливо зараз, останній місяць. Все дуже добре йде. Зараз покажу аналітику. Ось тридцять тисяч переглядів. На секундочку, на двадцять дві тисячі більше, ніж звичайно. Години перегляду на тисячу чотириста більше, ніж звичайно. І на п'ятсот підписчиків, на триста вісімдесят більше, ніж звичайно. Тобто п'ятсот за місяць. Кому цікаво, навіть зараз покажу більш детально, то є за тридцять днів. Зараз мені максимально приємно. Я буквально тільки що замітив, що ми набили. Це капець. п'ятдесят тисяч переглядів за три місяці. Е, получили ми з вами скільки? Ой, триста шістдесят п'ять днів, ні, дев'яносто. Е, получили ми з вами дві тисячі сто дев'яносто годин за три місяці. І получили ми з вами, не пам'ятаю, щось коло шестисот чи семисот підписчиків. Е, так, майже сімсот підписчиків за останні дев'яносто днів. Народ, я вам максимально дякую, мені дуже приємно, що ви зі мною. Е, також вибачаюся, що в мене стоїть англі... е, російська мова. Е, ось. Я вам дуже дякую, чесно. Буквально цей місяць і підняв мій канал так сильно. Тобто, по суті, всі оті тисячі переглядів на останніх відосах, то самі популярні, все за двадцять вісім днів. Тобто тисяча дев'ятсот ось відкриття, там, відкриття яєць, підняв Дерела на двадцять п'яте першою силою, новий аккаунт, новий проект, точніше, який я не закину, я його продовжу. Кращі скіни, про баг, про мутації, про реакцію на Brawl Talk, речі, які потрібно додати в Б С, про популярність Бравла. Ну, бо якщо відкрити ось за дев'яносто днів, по суті, нічого не поміняється сильно. То є, є там буквально один, якісь отдільні відео, то є, ось я відкривав сто стардропів, як я піднімав дев'ять тисяч кубків першою силою. Я вам дякую, чесно, мені дуже приємно. Якщо відкрити навіть тридцять чотири п'ять днів, ми все одно будемо бачити знову ті відоси, які я зазняв іменно зараз, то є недавно. Шорти ми не рахуємо, це отдільна тема. Ну і старі відоси по типу відкрив сто стардропів, чотири чотири тисячі і як підключити Supercell ай ді. Вчора не, не вийшов відос, до речі, хто бачив, хто не бачив. Ось, вчора у мене був насморк, банально, але я такого не зміг озвучити. Зараз в мене вже є відос загружений, я його зараз десь опублікую. Точніше, ну, пізніше чуть опублікую, годинка четверта, тому що зараз хочу випустити даний відосик.
Дякую всім, хто залишає коменти. Мені дуже приємно. Я завжди читаю. Також дякую вам за ось такі приємні коменти, теж дуже цікаво почитати. Та й взагалі багато є хороших коментарів. І так от деколи теж приємно навіть поговорити, все-таки у кожного є своя думка. Приємно, що ви мене підтримуєте. Приємно, що комусь подобається мій контент і ще я знімаю хоча б не впусту, то есть вже пройшли ті часи, коли там набиралося на відосі по десять, по двадцять переглядів, та навіть по сто. І все одно деколи тако повертати, все одно приємно. Все таки. Твою роботу оцінюють, це круто. Це круто. Особливо за останні відоси, які так залітають, то есть там тисяча сімсот ось. Я був дуже здивований, що яйця так залетіли. Не думав, що воно так багато набере. Ну і по лайках теж у нас непоганий актив. До речі, ось тут цей відос багато кому сподобався. Тут єдине, що писали, що я використав прев'юшку Холдіка. Я скачав дану прев'юшечку в телеграм-каналі, там не був вказаний автор, просто як, як приклад того, що можна було дати в Б С, і я вирішив, що з цього буде непогане клікбейтне прев'ю. І я просто додав свій текст. Ну і в принципі так за основу я сказав все, що хотів. В принципі, зараз відео вже є змонтований, поставлю прев'юшку, назву його нормально і опублікую десь на четверту годину. Ще раз дякую всім, хто зі мною, дякую всім, хто допомагає. Е, там... Я не записав ніякого відосу, на жаль, то есть в мене був особливий відос на триста підписчиків, по-моєму, на п'ятсот і на тисячу. Там було щось таке, знаєте, незвичайне, я там якусь історію розказував. Звичайний відосик буде. Звичайний відосик буде літом, я планую записати такий нестандартний відос, поки про нього не буду розказувати потім. Я вже давно хочу його записати, але все-таки чекав. Я вже на днях підключу монетизацію, що дуже круто, народ, я вам також дуже це дякую. Без вас, як я вже і сказав, цього всього би не було. Тому дякую всім кожному. Ось. Потім запишу про людей, які мені допомагали теж. Ну, щось по типу, як історія каналу, чи п'ятсот підписчиків, чи на п'ятсот підписчиків щось подібне записував. Коротше, все буде круто. Залишайтеся зі мною. Ось, будемо рухатися з вами вперед. Ну і, в принципі, все. На цьому буду закінчений відосик. Якщо він вам сподобався, пропоную на нього поставити лайк і підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.